Усім привітулі! Сьогодні ми грали у футбол з моїми друзями проти команди котів. Хто забив переможний гол та переміг? Дивись, став лайк та коментуй. Ого, що ви робите? Та я ж просто грала серцем. Дякую, друзі, ви найкращі.
Як ви її пропустили? Нездари, я більше з вами не граю.
It was a tough game, but my team played incredibly well.
Гра була не з легких, але ми вклали всю душу в цей матч.
We gave it our all, and that's what matters. I'm so proud of them.
Мені допомагали друзі.
It was a tough game, but my team played incredibly well.
Без команди не було б перемоги.
We gave it our all, and that's what matters. I'm so proud of them.
І та, цей гол був для всіх, хто вірив у нас. Підписуйтесь, попереду ще більше пригод. Цьомки-бомки!